Так, начебто я вже в ефірі. Видно мене, чутно мене, хто підключається, будь ласка, поставте мені позначки привітання. А я сьогодні з дуже цікавою темою про гроші та родові програми. І зразу одразу питання, чи помічали ви, що одні люди легко притягують гроші, а інші постійно борються за виживання? Ви до яких відноситеся? Або інший варіант, начебто от відчували, що ніби все робите правильно, а грошей чомусь замало. Ну, так відчувається. А фінансовий потік, про який всі балакають, як закоркований, начебто, законсервований, закапсульований, як хочете назвіть, але він десь мимо. І причина зовсім, я вам скажу, не в тому, що ви щось не знаєте, а в тому, що носите в собі те, від чого вже давно потрібно звільнитися. Так, бо світ змінився і змінюється робота з родовими програмами. Змінився сам темп життя. Поставте мені десяточки, що ви зі мною згодні. Тобто раніше ми працювали, а також всі родологи, ну, ті, яких я знаю, ті, які ефективно працюють та професійно, і була формула виявити минуле, усвідомити, прийняти це і змінити. Це було глибоко, але системно та довго. І часто боляче, бо усвідомити, що впливає, це дійсно боляче, коли ти в цьому живеш і не помічаєш, або навіть помічаєш, а змінити ніяк не бачиш і не можеш. І я хочу сказати, що воно було ефективне і ефективним залишається. Але, як я вже зараз сказала, світ змінився. І сьогодні ця формула працює теж, але до неї потрібно додати ще одну формулу та складові сучасних змін.
Формула швидкого та ефективного вібраційного реагування. Тобто мало ще хто про це знає, з ким я спілкувалася із професіоналів, із експертів, родологів, сама маю систему роботи. Але мало ще хто про це знає і зовсім мало працює з цим. Бо ми живемо не в світі минулого. Ось чому те потрібно зараз додавати нові складові до роботи. Бо ми створюємо нову частоту майбутнього в теперішньому. І тепер до цієї формули виявити, в якому поколінні там осознати, усвідомити, прийняти і змінити, потрібно додати, виявити в теперішньому, декодувати, змінити вібрацію і інтегрувати нову модель, нову стратегію, інтегрувати. І є методи, як це швидко та легко, а головне ефективно зробити. І на майстер-класі «Гаманець роду в тілі», який відбудеться вже завтра, а це буде на форумі «Родинне мереживо», він буде онлайн з 4 по 8 червня, тому запрошую. Посилання у вас вже там або під відео, або над відео, де в кого як розташовується, тому, будь ласка, переходьте за посиланням, реєструйтеся та додавайтеся. Родинне мереживо – це міжнародний форум онлайн, ще раз повторюю. І ми там, на моєму майстер-класі, він буде в 10:00 завтра вже. Ми не будемо говорити про гроші, ми будемо їх знімати з гальм. Буквально, в прямому сенсі, але через тіло. Бо глибокі фінансові блоки не живуть у нашому гаманці. Одразу покажу гаманець, да? Вони живуть у тілі, вони прописані фінансовими історіями, прописані особистим досвідом, який був у нас не завжди позитивним. І як це проявлюється? Важкістю в ногах, коли заблоковує програма родова, не йди, не рухайся, бо там боляче може бути. Да? Коли є напруга в плечах, тягни все сам, гроші важко даються тяжкою працею, коли це сором у грудях або образи, і просити принижено, коли стискуються долоні від якогось відчаю, або, ну, я скажу, що зараз прийде перше на ум, там, з заборонами, не смій брати чуже, не хочу віддавати своє. Тобто є різні програми, і вони прописані, зафіксовані в тілі. Я вже сказала, родовими історіями фінансовими, якими нам передавалося, і своїм особистим досвідом. І саме це такі родові частоти, які десятиліттями звучали у вашій родовій системі. І зараз звучать в нас, в нашому тілі, і хай без слів, але голосно, симптомами, болями і навіть те, що ми називаємо хворобами. Ну, до речі, германська нова медицина це називає адаптованою біологічною програмою. До того адаптуємося, що ми саме з собою робимо. Ну, про це вже я на курсі «Комплексна програма оздоровлення». Вже ми з марта місяця працюємо, і 28 вересня буде починатися вже робота іншої групи. Що ми зробимо? Повертаюся я до майстер-класа. Родовий гаманець, да? Чи гроші в родовому гаманці. Що ми зробимо з вами на майстер-класі за 1,5 години? Знайдемо, по-перше, фінансову родову точку в тілі, де є на що звернути увагу. Ми з вами виявимо, яка частота там грає, тобто про що та програма: страх, провина, сором, а можливо, безнадія або безгрошів'я, страх нищети або страх не вижити. І от В цій частоті, де приймаємо рішення щось робити із дефіциту чи недостатності. Тобто зараз задайте собі питання, коли я щось обираю робити або приймаю рішення діяти, з якого в мене, з якої частоти, я так скажу, вібрації, йде в мене прийняття рішення? Чи це із-за страху, що гроші закінчуються, або грошів замало, що завтра буду без грошей, або з програми достатку. Задайте собі питання, що найчастіше ви обираєте робити і навіщо? Щоб що? Навіщо? Так? І от коли в нас зачасту гроші пов'язані зі страхом не вижити, це низька частота, і вона в тілі віддається симптомами, як я вже сказала. І ми якраз на майстер-класі виявимо цю частоту. Далі я вас познайомлю, і ми використаємо швидкий метод роботи з підсвідомістю, але ви до цього ще від мене не чули про це, бо це автоматичне гіпноперекодування. Я хочу сказати, що в 2000-х роках запропонував цей метод американський клінічний психолог, і оцей метод вже давно допомагає ефективно реалізувати бажане швидко, легко, так як подобається, все змінюється. І от з цим ми будемо працювати. Також багато хто знає, що є така шкала Гокінса, і ми з вами за допомогою цього піднімемо наш внутрішній фінансовий рівень на вищі вібрації. З прийняття рішень не з дефіциту в нас буде, а з достатку. Тобто це різні речі і різні програми. І це все ми зробимо, і піде відлік і передача родових програм дітям, онукам вже приймати рішення, моделювати нові стратегії з програм достатку, з вібрацією цих високочастотних. Бо ми також на майстер-класі <clears throat> Розглянемо з вами нову модель поведінки, нові родові фінансові програми, як я вже сказала, з дозволу, з достатку, з сили та гідності. І оцей майстер-клас, на який я вас зву, для тих, хто, перше, втомився повторювати фінансові драми роду. Відчуваєте, що заробляю, те зливаю, теж для вас. Або не розумію, куди діваються гроші. Хто хоче мати більше, легше, ефективніше, да, закон Парето 20% вкладуюся і 80% отримую. Так от, хто цього хоче мати, хто це хоче мати, але щось вас тримає в старих стратегіях, і ви не розумієте, про що це. І для тих також цей майстер-клас, хто готовий не просто розібратися з грошима, а перейти на нову частоту взаємодій з ними. Тобто покроковий такий ліфт, да? Хотіла сказати драбина, ну щось не йде мені, зараз вже все швидко та сучасно, тому ліфт. І що я хочу додати, гроші не про суму, гроші – це про вібрацію, бо вже доведено, що гроші – це енергія, і родова частота або блокує її, або запускає. І також на цьому майстер-класі вже завтра в 10:00 запрошую, знову кажу посилання десь тут в цьому посту, або над відео, або під відео, хто з чого дивиться. І що я хочу сказати, що на цьому майстер-класі ви перестанете несвідомо копіювати чужі фінансові страхи та стратегії з позицій дефіциту. Отримаєте новий стан задоволення, спокійний стан, який зможете підтримувати, і заберете з собою не просто купу інсайтів, а нову реальність, тобто вхід в нову реальність. Ну що, зустрінемося з вами на форумі «Родинне мереживо». Вхід на практику лише з дозволом собі взяти більше, ніж звикли, а решту зцілимо разом. До зустрічі! Хто мене дивився, дякую. Хто посилав мені тут сердечки, вогники, теж дякую. Всіх чекаю. До зустрічі!